Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Сьогодні ми разом з вами відвідуємо молодіжний центр Атлантичної ради України, який вже 5 років поспіль проводить найвідоміший європейський конкурс «Аліанте».
Проект Аліанте був створений у 2000 році у Чехії, коли ця країна лише вступала до НАТО. Ідею підтримали ще 12 країн, як членів Альянсу, так і кандидатів, такі як Грузія та Україна. Також до проекту приєдналась Фінляндія.
Перший етап конкурсу проходив в інтернеті. Учасники відповідали на запитання і писали коротеньке есе. Саме тут компетентне журі обробляло відповіді і визначало 60 переможців, які поїхали до Криму. Разом з ними до Криму поїхав наш кореспондент Вадим Крутій.
Переможці зустрілися на території військової частини. Сюди ж приїхали представники посольств та громадських організацій країн-членів Альянсу. До речі, із закордонними гостями наші хлопці та дівчата вільно спілкувались англійською мовою, чим приємно здивували останніх.
Mně se vždycky líbí dotazy z studentů, protože jsou upřímné a jsou konkrétně k věci.
Мені завжди подобались запитання студентів, тому що вони відверті і дуже конкретні. З політиками це набагато важче.
Z politiky je to daleko složitější.
Місце проведення півфіналу, військова частина, обиралося не випадково. Більшість учасників про армію лише чули. До того ж, нагода приміряти на себе статус захисника батьківщини у майбутньому випаде далеко не кожному. Більшою мірою це стосується дівчат.
Для дівчат важкувато, трошки травматично, тому що, бачите, руки царапаються, трошки коліна б'ються.
Очень много препятствий интересное. Правда, чуть не упала.
Я не очень такая спортивная, не очень ловкая, но это все люблю.
Наступний етап змагань – стрільба з автомата Калашникова, але перед цим учасникам конкурсу необхідно ознайомитись з будовою зброї. На відмінно, неповне розбирання автомата треба зробити за 17 секунд, на добре за 19 і на задовільно за 21 секунду. Зараз ми спробуємо вкластися в один з цих нормативів. Який у мене результат?
Ваш результат 18 секунд. Це добре.
А які результати будуть у учасників змагань, побачимо зараз.
Усі намагалися вкластися в норматив. Саме від оцінки залежить перемога і головний приз, про який трохи пізніше. Наступний етап – це стрільба бойовими набоями зі справжнього автомата Калашникова.
Нас проинструктировали, подбежали к огневому рубежу, Все сделали по плану, прицелились, успокоились и попали, поразили цель.
Якщо хлопчаки вже мали справу зі зброєю на уроках допризовної підготовки, то для дівчат це був перший постріл у житті.
Коли я його взяла в руки, я думала, що я просто помру з ним. Мені було дуже-дуже страшно. Але коли я вистрілила, я зовсім не могла, мабуть, секунди 3 або 4 зрозуміти, що зі мною сталося.
Наступним етапом став конкурс по орієнтуванню на місцевості. Всіх поділили на 6 команд по 10 учасників кожній. За кожною командою про всяк випадок закріпили військового.
Під час цього виникли труднощі з тим, що на карті неправильно були розташовані місця, на які нам треба було попасти, що дороги були там, де їх не мало бути, та те, що нас недостатньо проінформували.
Проте негатив швидко минув, адже попереду пісенний конкурс. Спочатку кожна команда виконувала пісню англійською мовою, а вже потім учасники співали все, що припало до душі. В основному лунали відомі хіти російських та українських виконавців. Змагаючись у дзвінкоголоссі, учасники накричали собі неабиякий апетит. Вечерю привезли у польовій кухні. Що може бути смачніше за армійську кашу на свіжому повітрі? Сміття, як і притаманно нормальним людям, за собою прибрали. Можливо, саме з таких звичайних побутових дрібниць і починається славнозвісна культура, якою живуть європейці. Ще один позитивний момент екстериторіального відбору учасників ми знайшли у кулінарному конкурсі, коли кожна з 6 команд готувала свій шедевр. Вибір страв майже чітко віддзеркалював регіон команди. Журі, звісно, перед цим досить довго не годували. Напевно, тому переможця так і не виявили. Проте усі без винятку страви прийшлися до вподоби місцевим мешканцям. Ось і все. За кілька хвилин аліантівці дізнаються, чи пан, чи пропав. Перша тридцятка вже у вересні прямуватиме у тур Європою. Решта повернуться додому, але з призами і найкращими спогадами. А от і команда переможців. Вони з Макіївки, Донецької області, де більшість населення, як відомо, не дуже підтримують прагнення України до Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, для того, чтобы стать финалистом, конечно, необходима база информационная, очень надежная, которая даст возможность потом в дальнейшем развивать свои личные качества. Также необходимо найти себе действительно Такого человека в команду, который никогда не подведет, на которого ты всегда можешь положиться, опереться, и чтобы люди были уверены в себе и в своем тиммейкере на 100%.
Зацікавленість питаннями євроінтеграції та колективної безпеки помітив серед своїх студентів і професор Донецького вузу Ігор Тодоров.
Процес йде. Тобто молодь, розумна молодь, яка через кілька років буде впливати на вітчизняну політику як на загальнонаціональному, так і на регіональному рівні, вона все ж таки проєвропейськи налаштована.
Автобус вже очікує на першу партію своїх пасажирів. Розлучатися нікому не хочеться, адже за ці кілька днів хлопці та дівчата стали великою європейською родиною.
Оксано, ми відвідали перший етап конкурсу і переконалися, що це доволі серйозна організаційна, фінансова, напевно, що робота. Якщо не секрет, хто допомагає в організації такого масштабного конкурсу, зокрема і фінансами?
Звичайно, це дуже складне запитання, оскільки проект громадської організації і багато фондів не хочуть фінансувати акції, які будуть відбуватися за кордоном. Те, що проходить під час фіналу в Криму і витрати з цим пов'язані, частково фінансує Держкомтелерадіо України, частково спонсори, які вже багато років підтримували цей проект. Це є Центр інформації і документації НАТО, а також інші державні структури, які не фінансово, але все ж таки підтримують цей захід.
Аліанте підтримує і українське МЗС. Як стало відомо фактору безпеки, зовнішньополітичне відомство цього року допомогло у проведенні понад 70 подібних заходів.
Ми намагаємося обережно допомогти, де це можна, не втручаючись в саму ідею, в сам порядок денний. Організації, які приходять, пропонують свої ідеї. Вони не на зарплаті Міністерства закордонних справ або будь-яких інших організаціях. Ми просто допомагаємо з того бюджету, який виокремлений нашою державою на проведення таких заходів.
Попереду Чехія, Німеччина і Польща. Наша журналістка Лариса Корінова протягом тижня буде знаходитись поруч.
Осінній ранок у славетному місті Лева. Переможці Аліанте 2008 зустрічаються на привокзальній площі. За 2 місяці, саме стільки вони не бачилися, зібралось чимало історій і пригод, якими будуть ділитися протягом усієї поїздки. Автобус вирушає у Євротур.
Дні НАТО в Остраві проходять вже восьме, починаючи з 2001 року. Тоді взяли участь лише Чехія та Польща. Цього року на авіашоу представлені 9 країн-учасниць НАТО, а також Україна.
Ллє дощ, який завдає труднощів організаторам, глядачам і навіть нашій знімальній групі, якій доводиться постійно протирати об'єктив камери.
Погода бажає кращого, але дата проведення цього дійства була визначена заздалегідь. Тому Шоу має відбутися за будь-яких погодних умов.
І шоу таки відбулося. Чеська армія з моменту набуття членства у НАТО провела багато реформ. Сьогодні чехи можуть впевнено діяти у складі об'єднаних натовських формувань і виконувати усі поставлені завдання. Дивлячись у небо і спостерігаючи такий собі майстер-клас, переконуєшся, підготовка у чеських льотчиків на найвищому рівні.
Тут дуже багато військової техніки, взагалі літаки, вертольоти. Бо я взагалі на авіашоу ніколи не був і не